Розрізнення голосних А, Е. Прочитайте пари слів та назвіть голосні звуки.
Лак, лев. Голосні звуки А, Е.
Рак, рев. Голосні звуки А, Е.
Мак, мед. Голосні звуки А, Е.
Час, чек. Голосні звуки А, Е.
Цап, цех. Голосні звуки А, Е.
Складіть слова з поданих букв. Обведіть букву А червоним олівцем, а букву Е синім.
Лев. Голосний Е.
Меч. Голосний Е.
Клас. Голосний А.
Кафе. Голосні А, Е.
Берет. Голосні Е.
Молодці! Ви справились із завданням.